Складені е, неправильно, з помилками, е, тобто які не стосуються е, торгових взаємовідносин, тобто зміни ціни операції або кількості товару, от, або номенклатури. Зараз сто дев'яносто другою статтею надано право виправляти такі помилки шляхом складання розрахунку коригування. Значить, розрахунки коригування в таких випадках, якщо це податкові накладні складені після першого лютого, реєструються е, постачальником, ой, вибачаюсь, реєструються покупцем тільки в тому випадку, якщо податкова накладна видавалася покупцю, от, і якщо е, е, подат... так, що то я запуталася, якщо податкова накладна підлягала реєстрації. От. Якщо податкова накладна не підлягала обов'язковій, не підлягає обов'язковій реєстрації, якщо податкова накладна не видається покупцю, от, якщо податкова накладна складена на неплатника П Д В, вона не видається покупцю. Якщо м, не зменшується е, обсяг операцій, то тоді е, розрахунок коригування, так, що то я вже запуталася, що коли
За сам продавець.
то тоді такий розрахунок коригування реєструє той, хто його склав. Вот. Дякую. Чувствується, що вже <laughs> час. Трошки, просто дуже багато питань, я вже чуть-чуть запуталася. Значить, тепер е,